Савчук Димитрій, учень третього класу Козелецького ліцею номер один. Я хочу розповісти про очищення питної води. Стан здоров'я людини залежить від способу життя, повітря, якості харчування, а також питної води. Всім відомо, що вода – основа життя не тільки для людини, але й для всієї планети. Як би не було дивно, але ця речовина досі до кінця не вивчена і залишається такою ж таємничою та загадковою речовиною. Вода не містить в собі вітамінів та мінералів, але корисні властивості води можна перераховувати нескінченно. Незважаючи на відсутність поживних речовин, вода доставляє їх по всьому тілу. Вода допомагає зробити обмінні процеси в живому організмі. Вода не дає організму перегріватися та переохолоджуватися. Достатнє вживання води знижує ризик серцево-судинних захворювань. Вода знімає головний біль. Вода покращує стан нігтів, шкіри, волосся, надаючи їм здоровий вигляд і зменшенню ваги. Але сьогодні у світі стоїть питання нестачі чистої питної води. В Україні через війну стало менше питної води. Забруднена питна вода негативно впливає на стан здоров'я людини. Вона призводить до спалахів епідемії та масових отруєнь. Тому актуальною темою є очищення питної води. В домашніх умовах очистити воду можливо такими способами, як відстоювання, кип'ятіння, заморожування, активоване вугілля, природні камні та з допомогою фільтрів. Я покажу, як можна очистити воду за допомогою саморобного фільтру. Для цього нам потрібна склянка, лійка, склянка з брудною водою, бинт, ватні диски, ще бинт, ще один бинт накладаємо зверху. Цю конструкцію запихуємо в лійку, лійку вставляємо в склянку. Беремо брудну воду і стараємося лити в самий-самий центр.
Вода прозора, але її не можна пити. Якщо прикип'ятити, її можна буде використовувати в домашніх потребах. Отож, очищення води можливе в домашніх умовах і обов'язково для здоров'я людини. Бережіть себе і своє здоров'я. Будьте завжди впевненими у якості питної води.